Вітаю на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий вже тридцять перший відеозвіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Як завжди, розпочну з фондового ринку, а саме по традиції з порівняння мого портфеля з акціями з топовими індексами на фондовому ринку. Даний графік, який ви бачите на ваших екранах, це є результативність обох портфелів, тобто довгострокового портфеля з акціями та публічного портфеля з акціями, який я від-, веду відкрито. Цей графік формується на основі двох портфелів. І на даний момент виставлений, як завжди, річний таймфрейм. Тобто графік формується на основі річної результативності по обом портфелям. Минулий місяць видався досить активним як на фондовому ринку, так і на криптовалютному ринку. Відбулися зміни в обох портфелях, на фондовому ринку в публічному та на криптовалютному ринку в публічному портфелях. Про це все буде по черзі. І так, розпочну, як я й говорив, по традиції з порівняння мого портфеля з акціями з топовими індексами, такими як ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що мій портфель на тридцяте вересня попереду ес енд пі п'ятсот на чотири відсотки. Далі індустріальний індекс Dow Jones на тридцяте вересня мій портфель попереду на вісім відсотків. І технологічний індекс NASDAQ три к'ю. Бачимо, що все-таки три к'ю вдалося випередити мій портфель. А це означає, що протягом шести місяців, тобто півроку, мій портфель з акціями був попереду всіх топових індексів на фондовому ринку. Це досить хороший результат. І бачимо, що NASDAQ три к'ю попереду практично на п'ять відсотків. Як я й говорив раніше, робота по портфелю проводиться по довгостроковому і, звісно ж, як ви бачите, по публічному, який я веду відкрито. І боротьба з NASDAQ три к'ю продовжується. І не тільки з NASDAQ три к'ю, а й з Dow Jones і ес енд пі, тобто це, так сказати, суперники на фондовому ринку досить серйозні. А щодо змін у публічному портфелі, були куплені та продані деякі дрібні акції компаній. Переходимо у мій телеграм-канал, де я публікую свої угоди по публічному та довгостроковому портфелях. І так, дев'ятого вересня в публічному портфелі з'явилася вже не нова для нас компанія, це P L T R, Palantir Technologies. Бачимо, що дана компанія в моменті знизилась, ціна акцій компанії знизилась від глобального хая на практично двадцять відсотків. І, звісно ж, я вирішив додати дану компанію в публічний портфель. По даній компанії ми вже отримували прибуток в цьому році. Потім одинадцятого вересня була продана компанія Tesla, тобто дрібні акції компанії Tesla з профітом в плюс двадцять відсотків. По цій компанії ми вже теж другий раз в цьому році беремо двадцять відсотків. І бачимо, першого жовтня були придбані дрібні акції компанії Oracle. Компанія в моменті просіла від глобального хая на двадцять відсотків, тож теж вона, звісно, була добавлена у публічний портфель. А щодо довгострокового портфеля, бачимо, що другого вересня я прийняв рішення придбати акції компанії Nvidia. Це у довгостроковий портфель. В моменті акції Nvidia знизились до мінус практично десяти відсотків. Тож я вирішив, що дана компанія повинна знаходитись, зобов'язана просто знаходитись у моєму довгостроковому портфелі, так як це є топ компанія взагалі на фондовому ринку та й взагалі в світі. І вже четвертого вересня були придбані акції компанії Amazon. Це теж компанія-лідер у своїй сфері, тож я покладаю хороші надії по даній компанії. Це теж довгостроковий портфель. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі цього відео. А щодо публічного портфеля, перейдемо вже безпосередньо на сайт Finviz, де я записую статистику по інвестиціям у публічний портфель. Бачимо, що на даний момент знаходиться в портфелі чотири компанії. Це P L T R, Palantir Technologies, Oracle, Oracle Corporation, E S R G, Intuitive Surgical і C R M Salesforce. Бачимо, що саме по компаніям, які знаходяться в портфелі, поки що знаходимося в мінусі, мінус три з половиною відсотки. Але, як я й говорив у минулому відео, то загальна сума прибутку за сім місяців по публічному портфелі у нас складає трошки більше десяти відсотків. Я в тому відео пояснював, що програма рахує по-своєму і тут немає функції додати саме кеш, щоб показувало, яка загальна сума знаходиться у портфелі. Це є інша програма в мене на телефоні, Investfolio називається. Там теж показується те ж саме, що й тут, але є, показує загальна сума, яка виділена на інвестиції та який прибуток в загальному. На рахунок загального прибутку я планую записати окреме відео з скріншотами з біржі, де буде видно, який чистий прибуток по інвестиціям у публічний портфель за вже сім місяців інвестування. Можливо, на той момент буде вісім місяців, так я планую це робити більше всього в кінці цього місяця. Нагадую, що я рахую свій фінансовий рік з першого березня, тобто з першого березня по двадцять восьме або двадцять дев'яте лютого, в залежності від того, який рік. В тому відео я покажу, як і говорив, чистий прибуток з скріншотами з біржі по інвестиціям за визначений період у публічний портфель. І так, по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я теж записую інвестиції, статистику інвестицій по криптовалюті у публічний портфель. Бачимо, що на даний момент публічний портфель знаходиться теж в мінусі, незважаючи на те, що біткоін вчора наблизився практично до свого глобального максимуму, але він його на даний момент поки що не обновив. І бачимо, що портфель знаходиться в мінусі на сімнадцять відсотків. Загальна сума інвестицій у портфель шістсот сорок три долара одинадцять центів. Як завжди, лідер Суї, аутсайдер Мюро. Далі історія розвитку портфеля. Бачимо, що портфель поступово піднімається вверх. Всі вже в очікуванні альтсезону. І далі по монетам. На самому дні в нас Мюро, далі F E T, Vive, Phil, Ponke, V, S T R K, BOME, A R B, O P, Bread, One, Floki, Shiba, Bonk. Бачимо, в лідерах у нас змін не відбулося. Pepe, Quant, Dia, Doge і Sui. Ось так виглядить публічний портфель по інвестиціям у криптовалюту. Звісно ж, продовжуємо усереднювати позиції в очікуванні стрімкого пампу. А я скажу вам, він буде. Тож готуємо U S D T для подальших усереднень. А за минулий місяць теж пройшли деякі усереднення по монетам у публічному портфелі. А саме десятого вересня це були усереднені позиції по двом монетам, це Shiba і Bread. Даний пост у моєму телеграм-каналі. Потім вісімнадцятого вересня було усереднення по монеті Bonk, теж пост у моєму телеграм-каналі. І третє усереднення двадцять четвертого вересня по монеті Quant. Теж я опубліковував пост у своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок та криптовалюту, для цього я залишу посилання в описі цього відео. Звісно ж, посилання на відкриття рахунку на фондовому ринку у топового брокера Interactive Brokers та посилання будуть на ті біржі, через які я інвестую. Теж ці всі посилання будуть у описі цього відео. Звісно ж, на біржі, на криптовалютній біржі. І тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.